Після передачі Україні Міг-29 Словаччина отримала від Сполучених Штатів величезну знижку на гвинтокрили.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
На тлі відправлення Словаччиною своїх винищувачів Міг-29 Україні, Сполучені Штати запропонували цій країні 12 новеньких гелікоптерів Bell Viper із знижкою. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. За його словами, вартість цих гвинтокрилів становить більше 1 мільярда доларів. Але Словаччина виплатить лише третину цих коштів. Решту, приблизно 660 мільйонів доларів, Сполучені Штати погасять за власний рахунок через фонд оборони уряду США. Надь заявив, що завдяки відповідальній оборонній політиці, стосункам із США, а також чіткій підтримці України, вони першими отримали цю пропозицію. Нагадаємо, що Словаччина передає Україні ескадрилью з 13 винищувачів Міг-29. У повітряних силах України заявили, що надання країні модернізованих радянських винищувачів Міг-29 буде надзвичайно серйозною допомогою. Тим паче, що ці літаки несуть практично всі аналоги натівської авіаційної зброї.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.